Віталій Нефьодов вже понад тридцять років несе службу в органах внутрішніх справ. Разом із тим правоохоронець захоплюється й підводною археологією.
У батьків був човен, маломірне судно. І з дитинства, з п'яти років, батько мене брав з собою на Дніпро. Ми виїжджали у плавні, рибалили. Так склалось, що з дитинства, з малку, я раніше навчився пірнати, ніж плавати.
Віталій опанував техніки дайвінгу та фрідайвінгу. Зазначає, на дні Дніпра є багато об'єктів, які мають величезну історичну та культурну цінність. З початком повномасштабного вторгнення дослідження призупинили. Однак після підриву окупантами Каховської ГЕС рівень води в Дніпрі впав до критичного, внаслідок чого безліч скарбів опинилися на суші.
На теперішній час течія нашого Дніпра стала дуже сильною, і це руйнує ці об'єкти. Трапляються випадки, це ми бачимо, коли перебуваємо на дні Дніпра, що є і були раніше чорні археологи, так називаємо, які шукали і під водою теж добували собі якісь артефакти, можливо, з корисливих якихось намірів.
За цих обставин перетнулась профзайнятість Віталія в поліції разом із захопленням археологією. Коли на історичних пам'ятках виявляли сліди шурфу чорних копачів, одразу робили засідки та затримували правопорушників. Втім, не так давно разом із іншими дослідниками він дістав з глибини Дніпра безліч історичних знахідок. Всі вони зберігаються в Запорізькому музеї судноплавства.
Під водою зберігається достатня кількість об'єктів, які мають дуже велику історичну та культурну цінність. Багато було проєктів, багато було різних досліджень різних. Це були такі проєкти, як «Чайка», «Бригантина», човни, називаються вони моноксили.
Віталій переконаний, наш спільний обов'язок – захистити і зберегти все це історичне багатство для наступних поколінь. Єлизавета Швайко, телеканал М Т М.